І всім хай!
Відосик запускаю.
З вами miplos і SuperSanyOK.
І всім привіт-привіт, друзі.
Сьогодні ми будемо проходити мертві рельси.
Я за зомбі. Я поміняв клас на зомбі. Я поміняв, як ви бачите, клас на зомбі, і я сьогодні буду грати за зомбі.
Ем...
Отак.
There we go. Пахало, пахало.
Ми ж тепер, е, я ж тепер за зомбі, не за вампіра, ми перше село лутаємо чи ні?
Я не знаю. Лутаємо.
Я б попробував би, я б попробував би, якщо чесно.
М.
Я медленно хожу, чи я так, е, як і ходив раніше.
Зараз підожди, я золото продаю.
Купи револьвер.
Та ти нормально ходиш. Підожди, не стрибай. А, ти нормально ходиш.
Купи револьвер.
Зараз.
Я уголька купив один. Один уголь сойдет. Так що купляй тільки револьвер і все. І більш нічого.
Підожди. А що тут у нас? О, д-
Я вже тут строю защиту. Ой, я
Підожди. Ай, блін.
Що там?
Ай, та нічого, я просто хотів це. Я хотів кирку купити. Я забув, що вона тридцять доларів коштує.
Все, я заправив наш поїзд, іди сюди. Тільки зомбаків не спалюємо, зомбаків не спалюємо.
Ти можеш їх сожрати.
З'їсти.
Поїхали.
Ляпнув.
Що?
Ти там не ляпнув?
Ні. Я тут.
Все, їдемо.
А!
Інтересно.
Та ёпта! Я упал. Ой, я впав, господи.
Мені інтересно, чи я можу хавати вовків чи бандитів. Тепер я буду не ти.
М, Я думаю, можеш. А я не на криші був.
О, домик бачу. Ідем.
Я теж бачу.
Ой, там, там ковбої.
Опа, так. Ти за руль.
Проїжджаємо.
Я лутаем цей дом, там сядем є. Що?
Я їх вб'ю.
Дай, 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 зачем? Давай. Будем стрелять.
Ай, на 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 най.
Ну, я могу украсть.
Лос, лошадку е, жри.
Зачем? У мене повні здоров'я.
А ти бачиш?
О. Забери разбойника.
Так ти бачиш? Тут два м, дома.
Разбойника собі забери.
Та м, я м, передаш потім.
О, хилочка моя.
Чого, чого?
Ну, моя хилка, я смогу жрать э, зомбаків всяких.
А. А, я забув то.
Не, не тра...
Господи, господи, господи.
Не... А,
О.
так, хаваем. М, Не понял. А, ну можна так добавляти. Не трать патрони на, на револьвер. Так, це твоє.
Зараз. А скільки зомбі коштує?
Що?
А скільки зомбі коштує? Облігацій.
Низький.
О, ти забув, скільки в- він коштує?
Я тобі не надо. Зомбі коштує низький. Так.
Його що, можна безплатно забрати?
Следующий дім. Короче, я тут розкладу своїх е, світочок. Ем,
Так, скільки ми вже знімаємо? А, все нормально. Ти, ти, ти де? Ти там від... їдеш?
я під'їду зараз. Зомбаків е, мені віддаси. Мені надо зомбаків. Так, разбойника я подкреплю сейчас до поїздом. Я під'їжджаю. Не трать патрони на револьвери, вони ще потрібні нам будуть.
Пізно.
М, Молодець. Потратив патрони, тепер ми не, не зможемо це залутати село. Дай зомбаків.
Та, а, ну іди бери. А, ч- а,
Це мені. Це мені надо. Це я теж можу хілитися.
м-м.
Хілку свою забрав, два зомбака в запасі. Яка ніч?
Звичайно.
Интересно, я мирововки можу їсти?
Думаю, так. Так, це звичайно, це ж перша ніч.
Погнали. Все, погнали.
Ммм, димок.
І бензин кончається.
Ммм, класно.
Немо. Все, приїхали. Хотя.
Поїхали бистріш. А!
Все, приїхали.
Та госп... А, тут. А, це м, цей. Ой. Господи. Що робить будемо? А, стоп, я ж лутав дім. Я забув. У мене ж є.
Та що ти стоїш? Заправляй давай.
Усе заправляти те, що є? Ай. Ой, ой, ой.
Ми медленно їдемо.
М.
Ми реально медленно їдемо. Це кажеться? Все, приїхали. Стоїть.
Фотоапарат.
О, фотоапарат.
Поїхав.
Яка медленно їде? А ти зараз бандита жох чи що?
Ні. Так ти мені його не давав.
Я тобі його давав.
Не давав.
Чи ти, чи ти його не підібрав просто?
А де? Оце мій? То який?
Ні, це мій.
А, та насрат. Я тобі хілку знайшов.
Чому ми так медленно їдемо?
Е... Я тобі хілку знайшов, на.
Та що медленно? Не медленно ми їдемо. Реально. м. А чого так?
Не можу піти. Мене вперед тяне.
А, так усе. Пф. Приїхали.
Ладно, пішком ми любимо ходити.
Так підожди, цей. А
Це бандит.
Та давай цих спалимо.
Свій.
О, там цей, там дім.
У мене є подозріння, що це із-за бандита. Та ёпель-мопель. Ніфіга я заспавнив. Мені так кажеться, що це все із-за бандита, то що я якось слишком близько до землі був. Мені казалося, що це. Та ви задовбали, я не можу жити нормально. Перетощим.
О, там село.
Та господи, чого так далеко появляється? Так.
Ем, підожди, у нас тут що у нас тут відбувається? Підожди. Так, скільки ми вже тут знімаємо? Ой, усім гарного денечка і усім до побачення.
До побачення!
З телебаченням.